Друзі, всіх вітаю! Сьогодні хочу запропонувати вам ювелірні вироби із срібла, виробник власна лінія, місто Харків. Набір з яшми. Каблучка. Розмір вісімнадцять з половиною. Шинка широка чотири міліметри. Каблучка. Висота два з половиною, ширина два сантиметри. Вага шість тридцять. Ціна тисяча сімсот сімдесят гривень або сорок два долари. Сережки. Довжина сережок чотири з половиною сантиметри. Яшма два з половиною на півтора сантиметра. Штифт занижений. Вага сережок сім грам. Ціна дві тисячі сто дев'яносто гривень або п'ятдесят два долари. Набір з обсидіаном. Каблучка. Розмір дев'ятнадцятий. Шинка три міліметри. Довжина три з половиною сантиметри. Сам обсидіан два сантиметри на один і три сантиметри. Вага шість грам. Вага металу тут написано. Ціна тисяча триста п'ятдесят гривень або тридцять два долари. Сережки. Висота сережок два з половиною, ширина півтора сантиметра. Штифт занижений. Розмір самого обсидіану один і чотири висота, нуль вісім ширина. Вага шість і три грама. Ціна тисяча чотириста вісімдесят гривень або тридцять п'ять доларів. Набір з гранатом.
Каблучка. Розмір сімнадцять з половиною. Шинка широка чотири міліметри. Висота каблучки два і сім сантиметра. Камінь, гранат завальцований шість міліметрів висота, чотири міліметри ширина. Вага десять тридцять. Ціна тисяча сімсот сімдесят гривень або сорок два долари. Сережки. Довжина сережок п'ять сантиметрів. Срібна підвіска три сантиметри висота, два і чотири ширина. Камінчики трошки менші, ніж в каблучці. п'ять міліметрів висота, три міліметри ширина. Штифт занижений на один міліметр. Вага дванадцять десять. Ціна дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень або п'ятдесят вісім доларів. Набір з аметистом. Я вже його показувала в попередніх відео. Каблучка. Розмір вісімнадцять з половиною. Шинка широка чотири міліметри. Ширина два сантиметри, висота два сантиметри. Камінчик в центрі аметист завальцований, його діаметр п'ять міліметрів. І ще кілька менших камінчиків, вони два міліметри в діаметрі. Вага шість п'ятдесят, вага металу. Ціна тисяча п'ятсот дев'яносто гривень або тридцять вісім доларів. Сережки. Висота два з половиною, ширина два сантиметри. Розмір аметистів аналогічно, як в каблучці. Штифт занижений на сім міліметрів.
Вага вісім тридцять. Ціна дві тисячі п'ятдесят гривень або сорок вісім доларів. Друзі, всі ці вироби є в наявності і доступні до замовлення. Також запрошуємо дивитися від-, відео в нашому інстаграмі truska крапка silver.